За 9 місяців надійшов 1 мільярд 200 мільйонів гривень ПДФО від військовослужбовців. Про це розповіла Діна Прохорчук, директорка департаменту бюджету та фінансів.
Вчора Верховною Радою прийняті зміни до бюджетного кодексу, згідно з якими податок на доходи фізичних осіб, які сплачені військовослужбовцями, повністю зараховується до державного бюджету і починаючи з 1 жовтня поточного року. Тобто практично всі надходження листопада місяця будуть вилучатися на те, щоб перекрити ПДФО, яке надійшло у нас з 1 жовтня по сьогодні. На сьогодні за 9 місяців надійшло 1 мільярд 200 ПДФО від військовослужбовців. Відповідно до плану, який затверджений в бюджеті рішенням Житомирської міської ради, на сьогодні близько 2 мільярдів. З урахуванням суми, яка буде спрямована, буде 2 мільярда 100. Тобто ми спрямовуємо більше, ніж отримують від військовослужбовців.
У мене є статистика, яку проводила там Асоціація міст України, яку збирала все. Я хочу сказати, що Житомир набагато більше витратив, ніж Одеса, ніж багато міст, в яких бюджети в рази більше, ніж Житомир, а Житомир витратив багато більше. Я хочу сказати про те, що некоректно десь казати про інші міста, але якщо взяти аналогічні міста, Житомир в середньому витратив в 3-5 разів більше на оборону, ніж інші міста. І я думаю, саме тому Верховна Рада прийняла таке рішення забрати ПДФО, бо якби картинка була по Україні десь як в Житомирі, то я думаю, воно б залишилося.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.